Запрошую вас в один день на марафоні HudesnaYa. Не голодуємо, не рахуємо калорії до міліграму, просто слідуємо плану, організм очищується і просить здорову їжу. Починаємо день з теплої коралової води. Це маленький ритуал, який запускає травлення, очищує організм і заряджає енергією на цілий день. Далі смачний збалансований сніданок. Тут немає місця голоду чи хаотичного, щоб це з'їсти. Усе продумано, смачно, поживно і без зривів. Між перервами перекус також прораховано в загальне КБЖВ, і це смачне печиво, яке заціните не тільки ви, але й ваші дітки. Тому готуйте одразу подвійну порцію. На обід баланс, вуглеводи плюс білок. Ніякої втоми після їжі, тільки легкість і ситість. Соковита шавуха, яка просто стікає по рукам, яку захочете готувати щодня. Не забуваємо про десерт і вибираємо для себе той, який смачний з мінімальним вмістом цукру, і, звичайно, моя улюблена вечеря. Теплий салат з улюбленими спеціями і, звичайно, протягом дня я приймаю добавки, які підтримують організм зсередини. І це не мрія про колись, а кайф в процесі, про нове життя, в якому краще твоєму тілу. Залітай на марафон та відчуй це на собі.